Слава Україні! Вітаю, друзі! 8 вересня 2023 року. Почали трошки раніше ми частину сорту Кавказ Морозівський, він же зібрали позавчора, вже його і почистили. І продовжимо сьогодні далі збирати, бо рослин його трошки є. От, зарання попрошу вас поставити вподобайку для стимуляції мене знімати нове відео, да і YouTube трошки буде просувати відео, щоб його могли побачити більше зацікавлених людей фундуком. От. Так що подякував зарані за вподобаєчки. Коментар теж лишнім не буде. Ось це сорт у нас Кавказ. Він уже майже, ну фактично вже в тій зрілості, що я починаю в ній збирати. Ось дивіться, скільки горіха. Дуже хороший сорт. Гарно грузиться, тонко, ну як, він не тонко шкури, в нього середня товщина скорлупи, чуть, можливо, тонше середньої, але він має м'яку скорлупу. І вона дуже легко давиться. Ось. Тут я прививочку трошки зробив для переопилення, дуже якісного, щоб було. Ось. І ось дивіться, що по горіхам. Горіха багато. І це, нагадаю, цим рослинам 4 роки. Тобі ж вони ще не досягли віку промислового. От, а вже горіха насипає дай дорогу. Це без штучного полива, без мінеральних добрив. Ну, як на мене, результат дуже непоганий. Дуже непоганий. Тобі ж сорт хоче плодоносити і плодоносить. Бо є сорти, які хочуть плодоносити, а їм деякі фактори не дають це зробити. От. А тут все сходиться в цьому сорті і він заряджає. От. Тому можете сміло його садити, не прогадаєте. Горіх середній, більше середнього і крупний. Ось з крупніших. Ось гляньте, який красень. Ну, це й не маленький, грамів зараз він 5 сміливо буде мати. Ось такий у нас сорт Кавказ Морозівський. Морозівський, Морозівський. Хто як його називає. В основному горіх одномірний. Такого, щоб, як кажуть, дроп 16, такого на ньому немає. Він або крупний, або середній, або трошки менше середнього. То це дуже мало попадаються такі горішки. В основному він ось такого гарного калібру.
Ось така ситуація. Теж збираю його і вже, мабуть, ну, буду дивитися по часу. Якщо буде час дозняти відео, щоб показати все зібране, хоча вже все зібране не покажу, тому що вже частина зібрана з інших рослин, але ще їх доволі багато. Тут три рослини чотирьохрічних, є одна чи дві рослини п'ятирічних і ще менші є там по декілька зав'язей. Тобі ж трошки горіха буде декілька відер. Ну, відро очищеного, я думаю, повинно бути горіха. Можливо, трохи більше. Ось, так що така ситуація по... Це, до речі, ну, брати в кавичках іде Караманівський, Кавказ, Кубань. Хто там ще? Ну, Черкеський 2, батько їхній, Сочі 1, Сочі 2. Оце вони всі брати-сестри, як то кажуть. От, і всі вони стабільно плодоносять, хоча і сочинська селекція. Ось дивіться, скільки там горіха. Весь, вся гілка в горіхові. От, попровисало, гілки. Ось. Дивіться. Бачите. Все-все-все в горіхові. По 2, по 3, по 4. Рідко по 5, хоча і є теж буває. По 6 взагалі майже не буває. Рідко по одному. А так 2, 3, 4. Ось така. Ось один. Ось давайте цього велетня дістанемо. Ось цей найкрупніший де один. Бачите, який здоров'як. Так що збираємо врожайчик. Часу на такі більш об'ємні відео, на жаль, немає, але я вас тримаю в курсі. Тому тримаємося, допомагаємо ЗСУ по можливості. От, і все буде Україна. Перемога наша не за горами.